Ой, ем, <laughs> сумую то не те слово. Е, Різні періоди бували. В найтяжчі періоди, коли я був відрізаний від своєї сім'ї, від звичного кола спілкування. Бували, коли я плакав. От, і я не був готовий до того, щоб виходити на загал. Я ще цього, звичайно, вчуся, але, в принципі, радіо це в мені переформатувало.
Звуковий ефір та духовна глибина. Дві ролі героя об'єднані єдиною метою. Сьогодні в нас інтерв'ю з людиною, голос якої раніше лунав із стін радіостудії, а зараз із серця бойового фронту. Людина, яка тримає духовну оборону на війні. Військовий капелан Макс Шаргаєв. Як ви взагалі опинилися на такому перехресті доріг з радіоведучого до військового капелана?
<laughs> Слухай, мені здається, що в моєму випадку Бог просто взяв пару пазликів на певний період мого життя, перевернув, от, і говорить, що зараз тобі потрібно переключитися в те, що є одним з найважливіших для нашої країни. От, це бути поряд з хлопцями, які потребують підтримки, і духовної, і моральної. Ось я не планував, я не готувався до цього. Я, в принципі, був впевнений, коли зароджувалась ідея у військкомата забрати мене, я практично був впевнений, що їм не вдасться це зробити, що а, все, <laughs> все буде добре для мене, я продовжу займатися тим, чим я займався. Але виявилось, втрутились вищі сили, тому я прийняв це просто як, як даність.
Але ж ви були, як ви кажете, не готові до того, ви не готувалися, що ви підете на війну. Як взагалі має бути підготовлений військовий капелан?
Ну, як мінімум, має проходити навчання. Те, що я пройшов з потом, кров'ю і болем, от, коли ти заходиш в нову структуру, військова е, специфіка, то взагалі то щось унікальне, от, то, то треба вивчати і досліджувати всім, і психологам, і, і соціологам, і кому хочеш. От. І коли ти як християнин, як священик потрапляєш в таке середовище, ти сам до кінця не знаєш, як тобі діяти, як знаходити е, там підхід до військовослужбовців, тому що всі вони різні. От, всі вони різні.
А якою взагалі є найголовніша задача ваша в роботі вашій як військового капелана?
Бути поруч з військовослужбовцем. Це, в принципі, девіз капеланства – бути поруч в моменти, коли їм добре, і в моменти, коли їм тяжко. От, в моменти, коли вони знають, що робити, і в моменти, коли вони розгублені. І для чоловіка це ж взагалі е, така історія, коли ти ніби готуєшся і ти маєш е, йти захищати свою землю, а тут в тебе нападає страх, тут нападає якесь таке відчуття, і ти відчуваєш себе не зовсім чоловіком, хоча ти впевнений був до цього, що з тобою цього не станеться. І в цей момент дуже класно, коли є хтось от, поруч, який би сказав, що все нормально, таке трапляється, таке буває. Головне пройти, Ми разом посидимо, щось поговоримо, <laughs> можливо, поплачемо, можливо, посміємося. От, і в цей момент хлопці розуміють, що ну, вони теж люди, це не робот, це люди. От.
А от ви підтримуєте чоловіків, так, захисників, а хто підтримує вас?
Фу, гарне питання. Е, підтримують, в першу чергу, звичайно ж, мої рідні. От, але а, ти не все можеш говорити там своїй дружині, ти не все можеш говорити зі своїми батьками, і ця допомога така більш надія на те, що я до них <laughs> повернусь, і ми знову будемо е, жити так, як мали би жити. Ось, але інші капелани. Інші капелани, в першу чергу, з якими я е, перетинаюсь, ми ділимося один з одним е, певними моментами, да й просто виговарюємося. Просто, тому що ти не можеш е, говорити солдатам те, що ти відчуваєш, от е, певні свої моменти, тому що ти для них маєш бути все одно певним авторитетом, е, певним таким образом, що у нас все буде добре.
Угу.
От вони дивляться на капелана, вони можуть бачити свого командира там запареного, бо він розуміє, що у них тяжке завдання, або чогось немає, чи ще якісь такі моменти. От вони можуть бачити його в різних е, проявах, але на капелана вони мають дивитися завжди як на е, когось такого, в кого завжди є надія. А вона дійсно є.
З приводу віри, от є такі люди, які приходять на війну і не вірять у Бога, але згодом в них е, змінюється думка, будучи в таких умовах.
У кожного по-різному. Я не сторонник тієї, не прихильник тієї фрази, що на війні атеїстів немає. Я бачу, навіть після бою я бачив хлопців, які до цього мені говорили, що вони атеїсти, от, і сподіваються тільки на свої сили. Так само вони виходили після бою. Я то розумію, що Бог їх зберіг, але їхнє розуміння все одно, що це я, от, і, і це просто я фартовий. От, але більшість, все ж таки, якщо ми говоримо про більшість, і це така серйозна більшість, там під дев'яносто відсотків хлопців, які говорили, ми згадували ті молитви, яких ти нас вчив, ми згадували ті слова, які ти говорив, і ми згадували навіть те, чого раніше колись нас бабуся там вчила, чи ми там в церкву приходили, щось, щось там десь читали, молилися як могли, от, і, і все.
Ще хотіла запитати з приводу Біблії. Шоста заповідь Біблії говорить «не убий». Як її взагалі сприймати в умовах війни і в умовах, коли на твою країну нападають?
Тут все просто. Набагато простіше, ніж ми собі думаємо. Це в нашій мові перекладено тільки одним словом «не вбий». У нас, в принципі, більш немає синонімів, щоб розуміти контекст в єврейській мові, на якій писалась Біблія.
Древня арамейська, от старий заповіт, там в цьому визначені декілька е, значень. От, і в заповідь «Не вбий» мається на увазі насильницька смерть, коли ти щось з корисливих мотивів хочеш відняти у людини.
Мгм.
Прийшов, побачив, забрав, при цьому вбив людину. Е, в тій самій Біблії дуже багато, де Бог говорить, що ви маєте вбити іншу людину за певний гріх.
Скажіть, будь ласка, що є для вас найважчим в цій роботі?
Е, найважчим є брати на себе ті всі переживання, які вони переживають. От, бо хочеш ти того чи не хочеш, це дуже круто, коли ти можеш е, адаптуватися в цьому і трішки е, якби від, відмежуватися, але в <laughs> мене поки що тяжко це виходить. Я намагаюся з кожним з них е, подружитися. А дружба це, ну, я розумію, що її не буде глибокої, от там надто, але все одно якийсь етап має бути. І це про те, що вони можуть мені сказати те, що мені буде неприємно слухати як священнослужителю. От якесь відношення до релігії, до віри, до церкви, до мене так само. От, ну, тому що хлопці приходять зі своїми стереотипами.
Сумуєте за своєю діяльністю на радіо?
Ой, ем... <laughs> сумую то не те слово. Різні періоди бували. В найтяжчі періоди, коли я був відрізаний від своєї сім'ї, від звичного кола спілкування зі своїми друзями, колегами і все таке інше. Бували, коли я плакав, от, реально через то, де я є, наскільки тяжко мені було прийняти реальність, коли тут зовсім інший колектив. І повірте, зе ес у це не тільки про героїв, зе ес у це не тільки про найвисокоморальних, етичних, духовних персон. Розуміючи, що зараз ми будемо тут працювати як команда, як один організм, але не всі хочуть миру, не всі хочуть працювати так. От. І коли ти порівнюєш з тим, яка в тебе команда була на радіо, і ти бачив там якісь нюанси, ти злився на це, а потім думаєш, які це дрібниці взагалі були, які вони чудові. Тому я їх дуже люблю і мрію про те, що я все ж таки повернусь до своєї діяльності. Ось я дуже цього хочу. Я готовий робити все, я готовий вставати вранці на ранкові ефіри, я готовий проводити ефіри протягом дня, ввечері і так далі. От, це моє людське бажання. От, але є щось більше. От, тому потрібно просто потерпіти, потрібно попрацювати нам плідно всім.
Так, це надзвичайно захоплюючий момент повернення на студію радіо. Тільки раніше ви були в цій ролі, брали у мене інтерв'ю як у практикантки, а зараз інтерв'юємо вас уже. Скажіть, будь ласка, за свій досвід на радіо, як він взагалі вплинув на вас?
О, слухай, ну, комунікативність додалась, от, певним чином. Ну, вміння говорити з людьми на складні якісь духовні теми простою мовою. От я ще цього, звичайно, вчуся, але, в принципі, радіо це в мені переформатувало. Ось. Ну, і яка, не яка, знаєш, така, типу, популярність, от, коли ти говориш, ти в минулому там радіоведучий, ось, і в тебе є зачепка, про що поговорити з людьми. Ти даєш їм там послухати свої ефіри, там, чи підписатися на сторінку свою в соцмережах, там, і так далі. Вони такі, о, а ми дивилися, а ми, о, а ти, типа, от, е, е, непогано в тебе там виходило і все таке. От, е, ну, і багато хто говорить, тобі треба повернутися назад. От. <laughs> Тому я не знаю, чи це комплімент з їх сторони, чи навпаки.
А чи взагалі вдається поєднувати вашу роботу зараз і хоч трішечки роботу з медіа?
Я дуже цього хотів, <laughs> справді. Я, я прям собі фантазував, я розумів, що е, зараз у мене як у військового, ну, взагалі, людина в формі, знаєш, я не знаю, чи е, ти помічала, але вона практично вона може просто, е, її можна зам'ютити, да, без звуку, і вона буде щось говорити, і там збирати е, вподобаєчки, там і все таке.
Так, так.
Ось, і я думав, що буде щось подібне, але насправді е, за весь цей час, е, ну, і з певним чином там питання з інтернетом, знаєш, ці всі технічні моменти, але основа не ця. Основа та, що я адаптовувався. От певний період я з багатьма речима боровся всередині себе, от, і я не був готовий до того, щоб виходити на загал. Е, ну і плюс ти ще до кінця не знаєш, що можна говорити, що не можна говорити, щоб ти <laughs> яку таємницю там не видав, щоб тобі там не, не зателефонували, не сказали, ви видаляйте, давайте відео там і так далі, тому що, ну, багато є моментів.
А які цінності керують вами в цих двох різних сферах життя?
Цінності одні і ті ж. Я, я взагалі, е, ти людину куди не постав, якщо вона будує своє життя на певних цінностях, які б вони не були, вона в різних е, ситуаціях, в різних етапах свого життя, сезонах, вона все одно буде робити е, щось на підставі того, в що вона вірить і що для неї цінно.
Які це для вас?
Я, коли, коли ти запитуєш мене про цінності, я відразу е, думаю про певне покликання. Знаєш, тому що моя цінність – це те, заради чого я живу. От, це е, те, що мене рухає, те, що мене мотивує. От, і роб...
Що саме вас мотивує?
е, допомога людям. От як би це в різні моменти я допомагаю інакше, але, в принципі, от для мене ми в християнстві це називаємо служіння людям. От, і я просто розумію, що сьогодні Якщо Бог склав так мої пазлики, я маю сьогодні служити тим, з ким я разом служу. От, намагаюся так жити.
З якими викликами вам довелося зіткнутися при переході на роботу капеланом з радіо?
Вихід з зони комфорту. <laughs> Це, це, це найболючіше.
Це далося найтяжче?
От. Ні, ну, е, зона комфорту, і там можна розділяти. Да? От, е, це моя сім'я. Це, це була моя зона комфорту, де мені було класно, де, де мені було чудово, моя дружина, моя донька, е, моя можливість їздити до батьків, е, відвідувати церкву, бути там, де я хочу. Тому що робота на радіо – це, це фактично, ну, при тому, що я ведучий, у мене є там обов'язки ранкового ефіру, от, і паралельно з тим я програмний директор. От, я відповідаю за певні напрямки, є відповідальність, але при цьому всьому я можу е, вільно почувати себе в плані там, де я можу працювати. Я можу працювати в офісі, я можу працювати в кав'ярні. От я, ну, міг зустрічі мати в якихось місцях. Ти знаєш, це свобода. Це свобода, і це, це так добре. І коли ти потрапляєш в армію, тебе цієї свободи просто, ну, позбавляють. Чи легко це?
А якою ви бачите взагалі вашу майбутню роль?
Ой.
Як ведучий радіо, чи як капелан, чи, можливо, щось інше?
Звичайно, от, до речі, дуже цікаве питання. Дуже цікаве питання. На даному етапі, звичайно, я себе бачу як радіоведучий на майбутнє. Я е, не, не знаю, чи хотів би я себе пов'язувати з армією.
Угу.
Ось, е, дуже багато того, що протирічить моєму внутрішньому е, розумінню, е, моїй внутрішній натурі там і все таке. Я ж, я ж загалом такий м'який романтик, такий е, е, творча людина. І здається, що армія то зовсім не для нас. Але я зустрічав там дуже багатьох творчих людей, які були режисерами, які там знімались в, е, в кіно там, і так далі, і так далі. І це теж творчі люди, які пишуть е, вірші, але вони зі зброєю.
А які людські якості відкрилися у вас під час служіння в армії?
От, але у мене, <laughs> мені здається, вони, вони, вони закрилися.
Крім романтика?
От.
Ага, навіть так.
<laughs> Я, я тобі так скажу, я в процесі. Я ж, <laughs> я в процесі.
В процесі відкривання?
Я в процесі відкривання в собі нових якостей, яких мені не вистачало тут.
Угу.
Е, я чудово розумів, що одна з причин, чому я там, окрім того, щоб допомагати людям, захищати свою країну і так далі, це ж, звичайно, мій особистісний розвиток. І це Класно, щоб кожна людина, кожен чоловік і жінка зрозуміли, що, ну, ті, яких мобілізували, да, які не кадрові військові, які не обирали цю професію, от, е, люди мобілізовані, от, або добровольці. Одна з причин – це для того, щоб ми всередині виросли, переросли якісь моменти в собі, побачили дуже багато нового в цьому і в болі, і в стражданні, і в дружбі, і в побратимстві. І подивилися на свою сім'ю, і подивилися всередину себе, тому що там проявляється дуже багато моментів, хто ти є насправді. Це взагалі війна – це ж такий лакмусовий папірець, який показує, або ти гімно, або ти людина.
Що б ви хотіли сказати на всю країну, що для вас є особливо важливим в даний момент?
Угу. А, Фух. Ну, моє звернення завжди до двох сторін. От, е, я їх не протиставляю один одному ні в якому разі. Ми одне єдине, але все одно посили мають бути адресовані військовим окремі. От я завжди кажу, хлопці, дівчатка, ви, ви неймовірні. Ви, ви хоробрі, навіть коли страшно. Ви сміливі, навіть коли не хочеться виконувати накази, от, або ще якісь такі моменти. То, що ви там, це вже велика перемога вас. І моя молитва за кожного з вас. От моя молитва за те, щоб ваші сім'ї були в безпеці і ви повернулись додому. А з цієї частини я вже переходжу до наших цивільних, от, співгромадян. Дуже багато що залежить від вас, щоб наші хлопці повернулися додому. Знаю, ми маємо собі відповісти на питання. Якщо до нас підійдуть наші діти або будь-хто і запитає, я собі це запитання задавав, коли моя донька підійде і скаже: тато, а що ти робив під час війни? Ось тому я тут, де я є сьогодні.